Студія. Знімаємо. Це пряма трансляція з будівництва комплексу ЖК H2O від девелопера Stolitsa Group. Що змінилось за останній час? Давайте я вам покажу. Це будинок 1 на високій стадії будівництва. Завершено кладку стін та перегородок, на фінальному етапі встановлення віконних блоків. Всередині продовжується влаштування ліфтів, фарбування стін та встановлення дверних блоків. В квартирах йде влаштування стяжки підлоги. І ви подивіться, який тут вид з вікна. Це моє найулюбленіше. А ззовні триває утеплення фасаду. Тільки погляньте, як змінився будинок за останні півроку. В другому будинку триває утеплення фасаду, а всередині йдуть роботи зі стяжки підлоги. В третьому та четвертому будинках на 100% готовий каркас та йде кладка стін та перегородок. В третьому будинку на рівні 13-го поверху, в четвертому будинку на рівні 5-го поверху. Триває будівництво нового будинку. Продовжуємо слідкувати за швидким темпом будівництва ЖК H2O. Підписуйтесь і не пропустіть наступну трансляцію з будівельного майданчику ЖК. Студія записано.